Письменники і музиканти Києва, Харкова та Луганська вирішили відзначити першотравень, нагадавши про його початкове анархічне звучання. У сьогоднішній Україні традиційне мірозуміння 1 травня як свято більшовицького. Але мало хто знає, що саме анархісти стояли на чолі робітничих страйків у Чикаго в травні 1886 року. Свято трудящих вважає Сергій Жадан має об'єднувати попри розбіжності. А крім того, це ніби така акція, коли мистецтво виявляє свою не лише естетичну якусь сутність, а й соціальну. Тобто ми солідаризуємося з людьми, які працюють на заводах, фабриках і в сільському господарстві. Тобто, це день солідарності робітників пера і монітора з робітниками верстатів і відбійних молотків. Під час концерту збирають підписи проти утисків свободи слова, проте найстрашніша цензура вважають письменники, коли митець сам собі забороняє писати правду. В Принципі, як на мене, головна його мета привернути увагу до свободи слова. В найширшому розумінні, тобто і свободи творчості, і свободи журналістського слова, і права на висловлення своїх думок громадянами, і так далі, навіть найвпливовіший політик не в змозі вплинути на хід думок по справжньому вільної людини, вважає київський письменник та журналіст Дмитро Лазуткін. Важлива акція, приємна атмосфера, багато людей, і головне, що люди розуміють один одного, як не дивно. А це теж в наш час якусь таку роль, але відіграє висловити солідарність з усіма, хто сьогодні потерпає від соціальної нерівності та економічної кризи за допомогою слова. Тут у піснях та поезії перетинаються найактуальніші проблеми харківських трудящих. На чорному 1 травня виступили гурти «Колекція», світер, літературного групування Стан, харківська група Собаки в космосі вкотре продемонструвала вміння поєднувати ска, джаз, диско та рок. Гарного настрою на концерті не бракувало. Ігор Колтунов Сергій Дудко Вісті